Тож сьогодні, 26 серпня, Росія все ж таки зранку вдарила тероризмом, своїми терористичними ракетами, шахедами та все, що в них було по Україні. Вдарила тероризмом по українській незалежності. Але ми ж всі знаємо, що тероризм ніколи не перемагав демократію, незалежність і ніколи російський тероризм не переможе Україну. Україна переможе, і Україна точно знає, і ми з вами знаємо точно, що міжнародним партнерам настав час надати нам зброю, яка буде нищити терористичні бомбардувальники Росії, яка не дозволить піднімати в повітря всі їхні кінжали, всі їхні терористичні ракети, включно з північнокорейськими, щоб весь цей терористичний мотлох залишався на землі терористів, тобто в самій Росії. Ось що нам зараз потрібно. І ці удари, і цей останній терористичний удар по Києву доводять ще раз: дайте зброю українцям, і наші збройні сили знищать всі терористичні бомбардувальники.